Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про готову збірку. Це ASUS ExpertPC Prime. Ось така готова збірочка, яка має свої компроміси, про які ми, звичайно, поговоримо в цьому відео. Цей набір ідеально підходить для тих, хто хоче грати в сучасні ігри з нормальним F P S, не хоче заморочуватися з вибором компонентів. Я вам скажу чесно, створення ігрового комп'ютера – це доволі таки складне завдання. Не кожен може з цим справитися, оскільки потрібно розбиратися в кожній з комплектуючих. Тут виробник зробив все за вас, зібрав більш-менш оптимальну збірку. Звичайно, будь-яка збірка має свої компроміси і як плюси, так і недоліки. Неможливо зібрати ідеальну збірку. Такого просто не існує. Загалом збірка містить всі необхідні компоненти і аксесуари, щоб забезпечити максимальну продуктивність, комфортну ергономіку і довгий термін служби. Хоча й, звичайно, і без деяких мінусів, про які я розповім у цьому огляді, не обійшлось. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, впевнений, буде цікаво. Не забувайте підтримувати наш збір на дрони, деталі в описі під відео. Ну а ціна на цей П К також знаходиться в описі під цим відео, але в кінці відео я озвучу цю ціну і впевнений, ви будете здивовані. Давайте погнали детальніше до огляду.
Комп'ютер зібраний на базі корпусу ExpertPC Prime білого кольору. От для мене це і є перший мінус. Хоча це моя суб'єктивна думка. Мені не подобається саме колір. В умовах темноти R G B підсвітка має кращий вигляд на фоні чорних компонентів. І хоча, в принципі, все це має непоганий вигляд, я все ж надаю перевагу моделям чорного кольору. Проте сам корпус доволі цікавий, а установка компонентів в ньому відрізняється від стандартної. Взяти хоча б блок живлення за передньою стінкою. Корпус ExpertPC Prime має форм-фактор Micro A T X, Mini I T X і відноситься до типу Small Tower. Цей корпус розрахований на максимальну довжину відеокарти до триста тридцять вісім міліметрів та максимальну висоту кулера процесора до ста сімдесяти міліметрів. Він виготовлений з металу, а права бічна панель повністю скляна, не затемнена. Що ж стосується інших сторін корпусу, ліва бічна, передня, задня, верхня та навіть нижня панелі виконані у форматі сітки. Це дозволяє ефективно провітрювати корпус зсередини, що дає можливість як для оптимального охолодження, так і для забезпечення чистоти всередині корпусу. Такий дизайн корпусу є великим плюсом для будь-якого геймера. Що ж стосується портів, вони знаходяться на передній панелі разом із кнопкою живлення. Маємо тут Type-C, за що безперечно плюс роз'єм для навушників та мікрофона, та два U S B три нуль. Тут встановили ігрову відеокарту початкового рівня Asus Dual O S White G F R T X сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт G D D R шість. Сказати, що це прямо щось потужне, важко, але для невибагливих користувачів цього буде вдосталь. Її довжина двісті двадцять сім міліметрів, частота ядра дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять мегагерц, а частота пам'яті вісімнадцять тисяч мегагерц. Інтерфейс підключення P C I Express чотири нуль. Ця відеокарта має активну систему охолодження з двома вентиляторами, що забезпечує ефективне відведення тепла та оптимальні умови для роботи. Також має вбудовані порти H D M I, DisplayPort, А от підсвітка тут відсутня. Ця модель гарантує вам мінімально комфортний F P S у всіх популярних іграх, а також буде нормальна для різноманітних робочих завдань, таких як відеомонтаж та робота з графічними редакторами.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Перейдемо до процесора. Тут у нас A M D Ryzen п'ять сімдесят шість двадцять ікс. Це доволі таки потужний процесор, який вийшов ще в дві тисячі двадцять другому році, і е, він не пасе задніх навіть в дві тисячі двадцять четвертому. За свої кошти він показує непоганий рівень продуктивності.
Це все одно непоганий варіант для невибагливих користувачів. У нашого героя шість ядер та дванадцять потоків. Цей процесор здатен ефективно виконувати широкий спектр завдань та, звичайно, підтримує вимогливі ігри. Тактова частота від чотири і сім до п'яти і три гігагерца забезпечує високу продуктивність в будь-яких завданнях.
Цей процесор має низькі витрати енергії, ну і, звичайно, потужніший на тридцять відсотків від своїх попередників.
Все це встановлено на материнській платі Asus Prime B шістсот п'ятдесят M A Wi-Fi два. Її трішки тяжко роздивитися, проте виконана вона із чорного текстоліту з акцентами, елементами охолодження сріблястого кольору з алюмінієвого сплаву. Модель має хорошу систему живлення, що забезпечує безперебійну роботу процесора. Модель поставляється з роз'ємами A M D Socket A M п'ять, призначеним для A M D Ryzen серії сім тисяч для настільних П К. Підтримує Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять і два, тож ця плата забезпечує великий потенціал для розширення оперативки і підвищення продуктивності. А от з чотирма роз'ємами SATA шість гігабайт та інтерфейсом M два P C I п'ять нуль вона також надає широкі можливості для підключення сучасних накопичувачів та пристроїв зберігання даних. На задній частині корпусу можемо побачити, які ж порти нам пропонує материнка, починаючи з порту відеоадаптера V G A і комбінованого порту P C два для клавіатури та миші. Крім того, присутній порт U S B два нуль із функцією BIOS Flashback, а також є кнопка, яка дозволяє оновлювати BIOS без входу до існуючої BIOS або операційної системи. Ethernet порт два і п'ять гігабіти, порт лінійного входу, порт Line Out Line для підключення аудіообладнання, порт H D M I та DisplayPort. Для підключення зовнішніх пристроїв доступні порти U S B різних стандартів, включаючи порт U S B три два Gen один до п'яти гігабіт, U S B два нуль, U S B три два Gen два до десяти гігабіт типу A.
Ця материнка має підтримку технологій, які покращують загальну ефективність комп'ютера. До прикладу, є технологія підвищення продуктивності процесора, є технологія енергоефективності та інші.
Функції, які точно вас здивують.
У форматі оперативної пам'яті тут встановили дві планки по шістнадцять гігабайт G-Skill Trident Z п'ять. Самі вони сріблясті та мають смужки з підсвіткою. Має стандарт пі сі п'ять сорок вісім тисяч і працює на напрузі живлення один тридцять п'ять вольти з частотою шість тисяч мегагерц та типом ді ді ар п'ять. Ця оперативна пам'ять забезпечує високу продуктивність і ефективність роботи системи. Її форм-фактор U DIMM забезпечує зручну установку та можливість розширення пам'яті в майбутньому, адже для когось тридцять два гігабайти – це не максимум. Основна пам'ять П К Kingston N V два M два з форм-фактором M два двадцять два вісімдесят. Цей накопичувач відзначається надійністю з часом відпрацювання на відмову до півтора мільйони годин. Щодо швидкості, цей ес ес ді пропонує велику продуктивність з максимальною швидкістю читання. Зараз тести ви можете поглянути на своєму екрані. Такі характеристики роблять цей накопичувач ідеальним для завдання, що вимагають високої швидкості обробки даних. Охолодження забезпечують п'ять сто двадцятиміліметрових вентилятори та процесорний кулер з підсвіткою Deepcool I G п'ятсот W H I R G B. А блок живлення встановили Asus Prime A P сімсот п'ятдесят G. Щодо ігор, то тут все доволі таки очікувано. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримаємо середню частоту кадрів сто один, що дуже навіть непогано. Процесор в середньому був завантажений на п'ятдесят один відсоток та нагрівся максимум на вісімдесят два градуси. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на шістдесят два градуси. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на високих налаштуваннях ми отримали в середньому сто двадцять вісім кадрів в секунду. Процесор в цей момент був завантажений на сорок дев'ять відсотків та нагрівся максимум на п'ятдесят дев'ять градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на сорок сім відсотків та нагрівся максимум на сімдесят сім градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на вісімдесят п'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят градусів. Наступна гра Far Cry шість, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто сорок кадрів за секунду. Процесор в середньому був завантажений на п'ятдесят сім відсотків та нагрівся максимум на сімдесят один градус. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто чотири відсотки та нагрілась максимум на шістдесят градусів.
І якщо бути чесними, то вентилятори тут доволі таки шумні.
Що можна віднести до мінусів цього корпусу, але ж враховуйте, що вони не будуть завжди працювати на максимум, тому на це можна закрити очі. А от на ціну цієї моделі важко не дивитися. Коштує ExpertPC Prime шістдесят тисяч, що потягне далеко не кожен. Проте це останній мінус, який мені вдалося тут знайти.
Ця збірка буде ідеальною для геймінгу як для початківців, так і для професіоналів, оскільки ціна за цю збірку не маленька, але судячи з комплектуючих, які присутні в ній, вона меншою просто ну не може бути. Звичайно, будь-яку збірку можна оптимізувати та здешевити або навпаки покращити, але сьогодні ми говорили саме про цю збірку і на цьому прикладі зрозуміло, що ця збірка доволі таки непогане рішення, звичайно, з незначними компромісами, про які я розповів у цьому огляді. Я, друзі, сподіваюся, цей огляд був вам цікавий. Якщо потрібно додати додаткові тести е, збірок, обов'язково напишіть, що би ви хотіли бачити, які тести вас цікавлять, що саме потрібно детальніше на що звертати увагу. Все це напишіть в коментарях під цим відео. Звичайно, буду вдячний, якщо ви зараз підпишетесь на канал, натиснете на ось так лайк під цим відео, на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.